Сьогодні 30 грудня 2024 року. Заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини. Правила пожежної безпеки». Тема заняття «Дракончик і пожежна безпека». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада вас сьогодні бачити на початку нашого тижня перед новорічними святами. Сьогодні в нас дуже цікава зустріч. Нам на заняття прийшов дуже цікавий персонаж. Хто ж саме до нас сьогодні завітав, зараз ви побачите. Тож сідаємо зручненько, дивимось на екран. Сьогодні у нас в гостях, дітки, вогнедишний дракончик. Дракончик просить вас розгадати загадку. Послухайте, будь ласка. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли напився води, стих і згаснув назавжди. Як ви вважаєте, що це за загадка? Про що вона? Дійсно, вона про вогонь. Всі ви знаєте, що вогонь буває великий і маленький, небезпечний і корисний. Давайте з вами подумаємо, для чого людині потрібен вогонь. Так, дійсно, вогонь потрібний нам, щоб грітися, щоб робити справжнє свято, щоб освітлювати приміщення, щоб готувати їжу, нам теж потрібний вогонь. Їжу можна приготувати і на природі, чи так? Так, звичайно. І дійсно він готувати допомагає їжу, коли вдома на плиті щось готується. Нам завжди допомагає наш вогонь. Вогонь наш помічник. Давайте разом з дракончиком пограємо в гру «Горить, не горить» і розкажемо йому, які предмети горять, а які не горять. Домовились? Так, нехай дракончик уважно послухає. Звісно, роздивляємося ці малюнки уважно. Що ви тут бачите? Так, монетки, металева ложка, так, камінь, Так, що це? Кришка, льод і водичка. Як ви вважаєте, ці предмети можуть горіти? Подумайте уважно. І ти, дракончик, теж думай. Так, дітки, такі предмети не горять. А тепер давайте роздивимось наступний малюнок. Роздивляємось. Що ви тут бачите? Звісно, сірники, дерев'яний паркан, так? Іграшка з пластмаси, іграшка м'яка і, звісно, паперові серветки. Скажіть мені, будь ласка, такі предмети можуть згоріти чи не можуть? Подумайте. Так, вони можуть згоріти, вони легко займаються. Правильно, дітки. Ну, щось мені здається, що пахне димом. Вам не здається, дітки? А мені здається. Ой, подивіться, яка пожежа на смітнику. Що нам потрібно робити? Давайте подумаємо. Ну, спочатку нам треба викликати пожежників. Дійсно, дітки. По телефону ви повинні сказати, де горить. І, звичайно, назвати свою домашню адресу. Ми про це з вами завжди говоримо. Який номер ми будемо набирати на телефоні? Так, звісно, 101. І повідомити адресу, щоб пожежники знали, куди їм треба їхати. Звичайно, їдуть вони <laughs> на пожежній машині. Скажіть, дітки, мені, будь ласка, а чому її саме так називають? Пожежна машина. Правильно, тому що ця машина везе на пожежу пожежників. Пожежа, пожежники, пожежна машина. Подивіться, як багато слів, і всі вони пов'язані між собою. Правильно, дітки. А якого кольору машина? Правильно, червоного. А чому ви так думаєте? Навіщо такій машині червоний колір? Щоб її було видно правильно, здалеку. Скажіть мені, будь ласка, пожежна машина їде швидко чи повільно, коли вона їде на пожежу?
Так, дійсно швидко. А як ви вважаєте, чому вона їде швидко? Так, щоб врятувати будинок і людей. Може, вони потрапили в таку пожежу, їх треба дійсно рятувати. Скажіть, дітки, чи можна використовувати пожежну машину для інших цілей? Ні, не можна. Дійсно, якщо буде машина зайнята чимось іншим, а їй потрібно буде їхати на пожежу, це дуже-дуже погано може скінчитися. Скажіть мені, а чи можна нашому дракончику поїхати в гості чи в магазин на такій машині? Звісно, ні. Дійсно, дітки, раптом пожежа, а машини немає. І кожна хвилинка потрібна бути в запасі в таких випадках. Ця машина спеціального призначення. І ми з вами про це, дітки, говорили. Вона червоного кольору, щоб її було видно здалеку. Червоний колір – це колір вогню. Їде пожежна машина швидко, щоб встигнути загасити вогонь і врятувати людей. Коли, дітки, машина така їде по дорозі, її не тільки видно, але й чутно сирену. Так? Багато хто з вас дуже часто в таких випадках, коли пожежні машини їдуть на виклик, можуть почути дійсно звук сирени. Як ви думаєте, чому вона так голосно звучить? Ось їде машина, включена сирена. Для чого? Подумайте. Правильно, щоб машини пропускали пожежну машину, тому вона подає таку сирену, щоб пропускали машину пожежну на пожежу. Правильно, дітки. Давайте зараз ще раз пригадаємо. Дійсно, ми про це дуже часто говорили, для чого нам потрібен пожежний щит і які на ньому є приладдя. Давайте ще раз уважно його роздивимось. Деяке обладнання ви знаєте, як воно називається, ми з вами говорили, і для чого воно потрібне. Ще раз давайте нашому дракончику нагадаємо, для чого що потрібно. Так, дійсно, на пожежному щиті ми бачимо вогнегасник, в якому знаходиться піна, якою дуже зручно і швидко можна загасити вогонь. Так. Відро. Відром носять воду. Подивіться, відро незвичайної трикутної форми. Воно має форму конуса.
І тому що в кілька разів прискорює процес зачерпування води. Коли воду зачерпають таким конусом, дуже зручно це робити. Дає можливість точного потрапляння у вогонь, будемо казати так. Сокира. Подивіться, ось вона. Пригадали? Так. Для чого ж вона потрібна? Сокирою, дітки, вибивають двері і розбивають вікна, щоб швидше потрапити у приміщення, де відбувається пожежа. Лопата, ось вона. Для чого вона потрібна? Правильно, лопатою дуже зручно закидати вогонь піском або землею. Правильно, лом чи багор. Багор дуже зручно для роботи пожежників. Чому зручно? Тому що ось цим концем можна про собі дорогу прокладати, так? А таким гачком, бачите, тут гачок, ось він гачком, можна щось підтягнути поближче до себе. Їм розкривають іноді також і покрівлю, розбивають стіни, різні перегородки. Так. Тепер, дітки, давайте з вами пригадаємо, що ж нашому пожежнику потрібно для роботи, що знаходиться на пожежному щиті, ми тільки що розглянули і пригадали, а тепер подумаємо, що потрібно пожежнику для роботи, а що не потрібно. Дивимось уважно. Каска потрібна, сокира потрібна, ми тільки що говорили. Так, а ось ця шапочка Діда Мороза, потрібна вона? <laughs> Звісно, ні. Щітка для прибирання теж не потрібна. Пожежна машина? Так, звичайно, потрібна. А ось така легкова машина, вона не потрібна, дійсно. Так, гумові чоботи пожежнику дуже потрібні. Кеди не потрібні, так, звичайно. Ось такі гумові рукавиці, так, щоб захистити руки від вогню, потрібні. Вогнегасник Потрібний, правильно, дітки. Ось таке приладдя для прибирання. <laughs> Я думаю, не потрібно пожежнику. Так, такий шланг для гасіння пожежі, дійсно, він дуже стане в нагоді для пожежників. Так, ось такі тоненькі рукавички, перчатки, я не знаю, як назвати. Ну, це більш для медичних цілей, так? А пожежнику вони не потрібні. Ну, ось наш дракончик дуже уважно прослухав все, що ви розказали. І дійсно, скоро новий рік. І наш дракончик хоче гарно прикрасити ялинку петардами, свічками, бенгальськими вогнями. Так, всі ви знаєте, що треба дотримуватися правил пожежної безпеки під час новорічних свят. Давайте нашому дракончику трошки про це розкажемо. Подивіться уважно на малюнок. Щоб ялинка не стала причиною пожежі, дракончик і ми, і дорослі, і дітки повинні пам'ятати розміщувати ялинку на відстані не менше метра від меблів та приладів опалення. Треба використовувати гірлянди без пошкоджень. Ялинку не можна оздоблювати іграшками з легкозаймистих матеріалів. Ми про це сьогодні з вами говорили, так? Що може горіти, а що не може горіти. Дійсно, не можна залишати ялинку з вогниками, які мерехтять одну в приміщенні без нагляду. Може трапитися щось таке, що може і замкнути, і може відбутися пожежа. Дійсно, дітки, вам не можна самостійно вмикати і вимикати гірлянди. І, звичайно, встановлювати ялинку треба так, щоб вона не хиталася, щоб вона стояла рівненько. Ще раз нагадую вам, ви про це знаєте, що у випадку пожежі телефонуємо 101. Подивіться, будь ласка, дітки, я підібрала трошки цікавих картин з приводу того, про що ми сьогодні з вами говорили наприкінці заняття. Правила пожежної безпеки під час новорічних свят. Подивіться, будь ласка, що може відбутися в таких випадках, коли гірлянда неісправна.
Дійсно, ми говорили про петарди. Користуватися ними треба дуже-дуже обережно. На вулиці їх не кидати під ноги, тому що люди лякаються, і це дуже небезпечно, можна пошкодитися. Дійсно, використовувати свічки на ялинках не треба. І у випадку пожежі телефонуємо 101. Треба нашу ялиночку берегти, щоб з нею не трапились лиха, щоб злий вогонь її не пошкодив. Ну що ж, тепер наш дракончик знає всі правила поводження з ялинкою, з новорічними іграшками. І ось таку гарну листівочку ми йому подаруємо, щоб він дивився на ялинкові кульки і читав правила, як треба поводитися під час новорічних свят, щоб бути у безпеці. Ось таке заняття, дітки, сьогодні відбулося. Вибрала я таку тему для того, щоб ще раз нагадати вам перед новорічними святами, як треба поводитися в таких випадках. Ми з вами пригадали правила поводження під час пожежі. Тепер ви знаєте, які предмети можуть загорітися, а які предмети не можуть загорітися, в яких випадках нам допомагає вогонь. Я вважаю, мої правила стануть вам в нагоді, і ви будете вивчати їх разом зі своїми батьками. А сьогодні я з вами прощаюся. Будьте обережні, щасливих вам новорічних свят, до побачення, всього вам найкращого!